Вітаю, друзі! Мене звати Тетяна Герасимчук. Ми з вами на телеканалі шість соток в програмі "Квітучий дім". Сьогодні ми поговоримо про злаки, а саме агресивні або захватчики території, можна їх назвати. Хтось їх недолюблює, а хтось дуже їм радий. Сьогодні я розповім, де їх висаджувати, як, щоб вони вам не нашкодили, а тільки радували. У мене тут представлено п'ять сортів таких агресивних злаків. Де їх висаджувати і їхні особливості і красу, все по порядку. Ось у мене чарівний злак імперата циліндрична, Red Baron. Red Baron, зрозуміло, чому так сказано, тому що в нього червоніють кінці. І це в масивних посадках вау-ефект. Також його можна висаджувати в кашпо. Чому представлений саме злак серед агресорів? Тому що у нього дуже сильно потужна коренева система. Як пирій, тільки красивий. Я вам можу показати, наскільки у нього коренева система розходиться ось такими білими, білим корінням, і його дуже-дуже багато, яке заповняє дуже собою територію. Де висаджують такі злаки? Висаджують такі злаки в прибережних зонах. Вони люблять вологу, але не застій води. Тому що оці молоденькі пагони, які кидає рослина, вони загнивають, коли стоїть вода. Повністю воду їх сажати не можна. Також вони дуже гарно виглядають у кашпо. Сьогодні я вам представлю, як це буде виглядати. Слідуючим у мене буде злак агресор, він високий, його можна десь на задні стінки або е, такими великими масивами на осінній забор, можна так сказати. Це міскантус цукровий. У нього суцвіття як цукрова пудра. Високі, до двох з половиною метрів, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів саме суцвіття і в діаметрі, і в висоту.
Але він дуже-дуже сильно агресивний. Це можна побачити навіть по цьому контейнеру. Це вже переріс контейнер і його пагани просто не зупинити. І зараз покажу чому. Цей міскантус дуже швидко наростає, заповняє території. В кого є погані сусіди, тому не пощастило, бо посадив під забор, полізе до сусіда і буде, буде дуже заважати. Про цей міскантус можу сказати, він дуже гарний тим, що дає багато суцвіть, заповняє території великі, кому потрібно великі масиви засадити, але він є агресором, якого не зупинити, напевно, навіть бетоном. Цей міскантус вистрілює бокові коріння підземним до півтора метра. І так захоплює, і ще ж віддає бокові, такі маленькі, і захоплює всю територію, його просто потім дуже важко вивести, якщо хтось хоче. Але навіщо ж його виводити, як це спеціальний сорт для того, щоб заповнити великі території, великі площі. Він стоїть всю зиму, всю зиму ці суцвіття радують і дуже-дуже прекрасно виглядають у природних садах і не тільки. Це буде просто розкішною стінкою. Ось тут є такий більший його екземпляр, який ми продаємо. Ось подивіться, це просто розкішний, пишний, який на осінь змінює забарвлення на золотисто-червоний і буде вас радувати своїми такими мітелками. Це неймовірно. І також його можна висаджувати біля кафе, ресторанів, у великі кашпо. Це неймовірний ефект на всю осінь, а також зиму. І ще одна у мене тут є рослина, це колосняк піщаний. Це любителі сизого кольору і мінімального догляду. Тому що ця рослина росте на пісках, на родючому ґрунті, звісно, покажу різницю, яка. Ось вирощений на родючому ґрунті, він виростає до метр двадцять, метр п'ятдесят навіть, з суцвіттями точно. А коли у вас бідний ґрунт, без поливу практично, він виживає, виростає там його листя до сорока сантиметрів, плюс суцвіття десь висотою п'ятдесят сантиметрів також. Він є також агресором. Незважаючи на те, що він може рости без поливу, Він е, все одно розростається, йому вистачає вологи з природнього середовища. А в пісках він просто розкішно себе почуває, випускає також такі корені масивні, міцні, яких також не убить. Про це треба знати. В прибережних зонах воно дуже гарно буде доповнювати береги вашої водойми. Но його потрібно також робити якісь ем, прегради, щоб він не йшов на газон, ні в якому разі біля газону, це треба дуже великі прегради робити. Або висаджувати десь між каміння і постійно слідкувати, щоб він не розростався так, щоб зайняти всю територію. Також є у мене тут це спартіна гребішкова е, варієгата. У неї така жовта полосочка по краю листя, яка доповнює пісочний відтінок, можливо, вашого дому. Но в неї також є своя особливість цього повзучого коріння. А вона ще і насіюється, тому що з нею треба буде дуже обережно. Но вона має місце в саду, має місце на ваших засаджених участках, там, де ви хочете зробити саме масив. Це зробить і спартина, і інші злаки, які сьогодні представлені, вони просто заповнять вам всю територію і навіть до сусідів, якщо треба. Ось такі у нього пісочні суцвіття, зібрані в колосочки, такі плотні. Він не ламається, він також на зиму залишається таким, навіть більш міняє окрас на золотистий, що буде доповнювати картину в інтер'єрі вашого саду, двору. Він також може частково рости у воді. Ну, е, зимових в нашій зоні заморозків він таки боїться цього перепаду е, відлига і тепло. Відлига, відлига, тепло, це йому також дуже заважає, тому краще не у воді, а в прибережних зонах. Їхнім доповненням можуть бути багаторічники. Багаторічні теж бувають і агресивні, і ні. От ви любите, у вас білий сад, білий-білий. У нас є от таке вербозілля ландишеподібне, або вербозілля, вірніше, конвалевидне. Зараз осінь, воно вже перецвіло, тут просто такі гарненькі гребішечки з білих квітів, дуже-дуже довго квітують, до трьох місяців, але вони є також агресором. Це рослина, яка заповнює собою території. Ось таким оранжевим, бачите, дуже-дуже багато коріння, яке дуже швидко Розходиться, тобто воно за сезон може розростися до шістдесяти сантиметрів. Тому його купляти і немає сенсу витрачати більше, чим на от маленький горшочок, який вам буде дуже бюджетно купити. Дуже зручно. І ще є не, ну, не сильно скажу агресор, но гарно заповнення тем, е, території – це горець споріднений. Він не є агресивний корінням. Це, що дуже радує, бо дуже бояться, там, якщо багато коріння. У нього всі корінці поверхневі. Тобто за сезон з цього куща при гарному ґрунті може і до метра розростися в діаметрі. Або висаджувати його в кашпо, і як ампельні вони можуть опускатися, не пускати тут уже коріння, а просто спускати свої гілочки. І це також буде дуже гарно, тому що воно є напіввічно зелений, міняє колір на осінь на такі червонуваті, які можуть бути доповненням імперати циліндричної, що буде дуже гарно мі-, гармоніювати між собою. А зараз ми висадимо у маленьке кашпо злак, а саме імперату циліндричну. Як воно буде виглядати навіть у маленькому кашпо? Саме кашпо це саморобне, з бетону, горшок в горшок, і тут зроблені дироч-, зроблені отвори, можна і без них, в принципі, на низ, е, пос-, закидати камінчиків, тобі ж такий дренаж зробити. Грунт, е, ґрунт полюбляє, ну краще змішувати субстрат із землею, щоб він швидко не пересихав. Насипаємо на дно трошечки землі, бо в мене невеликий горшечок, а сама рослинка досить з гарною кореневою системою з комом. Навіть у такому кашпо, е, ця рослина буде агресивною, в нього є все-таки отвори, і його не зупинити, він може пробитися через ті отвори. Тому це кашпо краще ставити десь на бетоні, чуть-чуть підсипати, щоб воно було в рівень горшечка. А тепер іще прикрашу його, тут спереді у мене буде місце, такою рослинкою, як живучка. Це напіввічно зелена ґрунтопокривна рослина. Таки підібрала колір, щоб доповнювала нашу структурну імперату.
щоб перекликався низ з верхом і доповнювали собою цю композицію. Коренева система у нього дуже тонесенька, вона не являється агресором-агресором сильним, але є гарним наповненням нижнього ярусу вашого, ваших посадок у вашому саду. Є рослини просто, які можна купити маленькими і не боятися, що треба буде чекати дуже довгий період, щоб вони наросли. Саме ці рослини наростають дуже швидко і, як то кажуть, навіщо платити більше, як можна купити і в меншому контейнері, і мати до кінця сезону вау-ефект з отаким розростанням. Його можна не так плотненько садити, але потім можна розсадити. Ще в мене тут є такий дружок сукулент, який також не любить застою води, це очіток білий. Він у цій композиції відіграє роль ампельної рослинки. У цієї рослинки взагалі дуже-дуже павутинчате коріння, яке не займає багато місця і абсолютно може жити навіть практично без землі, без ґрунту. Воно розпустить свої такі пагони по цьому кашпо і буде дуже-дуже гарно доповнювати також цю композицію. Ця травичка дуже швидко розійдеться по цьому кашпо і заповнить, з неї будуть тільки виглядувати саме ця живучка, яка також викидає маленькі е, свої відросточки, які будуть дуже гарно доповнювати цю композицію. Ось. Нам залишилося її тільки пролити. І вона вже готова. З вами була Тетяна Герасимчук. До нових зустрічей на телеканалі шість соток.